Українці тепер наші гроші не зовсім можуть належати нам. Банківська таємниця знята. Я вам детально зараз розкажу, що сталося. Бо з першого жовтня тепер всі ваші транзакції, хежі, імена, суми і так далі. Відслідковуються там чуть-чуть більше суми заробив чи десь відправу Треба буде пояснювати. Я розкажу, чому так, до чого це приведе. Але перед цим всім дивіться, рік тому я записав відео 5 і 5 мільйонів переглядів на ньому, де я розказував що з українцями буде, якщо візьмуть вони є тисячу від Зеленського. Тоді я вам детально пояснював, що Україна йде в сторону Європи. У нас немає іншого шляху. Ми маємо приймати там більш-менш європейські якісь закони. І зараз українці перевіряють, чи вони готові, щоб їм. Нав'язали якийсь закон, чи дали щось там підписати, чи от якусь нову історію придумали. Я втім казав, будь ласка, не робіть цього в Україні. Одна з найкращих банківських систем, взагалі, залиште се, які писали мені в коментах, що я там щось провокатор, агітатор за три копейки продав, щось отакі, от навіть десь в якихось -яких YouTube проєктах про це розказував. Понял? Ну я думаю, зараз ви висновки зробите. Далі а, пів року тому два мільйони переглядів я виставляю відео вже за національний кешбек. Пам'ятаєте? Бо і розказує: якщо ви зараз візьмете цей національний кешбек, ви офіційно погоджуєтесь з цим, ну там договір оферта вшита в це погодження було, що банківська таємниця буде у вас знята. А українці по нашій конституції у нас одна з найкращих конституцій взагалі в світі у нас от є можливість повністю зберігати наші рахунки, ну майже повністю а, в таємниці. І якщо ви брали цей кешбек, ваша таємниця була порушена. Ну, ну і так як більшість цього українців погодились на цей кешбек, і я тисячу взяли, тож більшість, то її зняли всіх. Ну переважна більшість проголосувала, типу, да. і от, будь ласка, 1 жовтня 2025 року, вже ми маємо історію, що вона по факту знята. На даний момент на перекази з карток на картки, а далі я думаю, буде взагалі повністю на все. І дивіться, от що це значить для держави. Ми розуміємо, що в неї немає інакшого варіанту. Вона дійсно веде нас в нас нас європу і по чуть-чуть прививає нам цю європейську прозорість, це вивести тіні вуху оборота і так далі. Тобто, ну немає інакше шляху. Інакше Європа, ну, не скаже нам велкам ніколи. Але як українцям зараз такими, тобто країна, Україна залишилась ледве одна не з останніх країн світі, де залишалася така чиста для людей, і прозора можливість користуватися своїми грошима і казати, що вони мої, і реально робити з ними, що хочеш. Таких країн дуже мало на висті. І От Україна була одна з них. Ну просто нереальна. Конституція і банкінг, це вся історія, і прогресивність, і люди, і красиві. Це просто супер. Бо це може це і відповідь одна і з питань чого війна в Україні. Бо занадто може ми дуже добре розвивалися і так далі. Ну коротше, мені за це дуже прикро. Якщо захочете, я в акаунті я пояснював за це декілька разів. Воняв я розказував людям, де зберігати кошти, щоб це вони попадали на ці ліміти від банків, що можна жити взагалі без банків, і це все легально і так далі. Але ну не чули щось там. Давай ти нагнітай, що ти там розказуєш, все буде хорошо. А я казав, лучше перебздіть, чим не добсіть. Якщо ви перездіття, нічого страшного, навчили чимось новому. Але якщо вдруг таке станеться. То ви на коні. Всі, хто тоді мене почули вас, вітаю. Всі, хто ні, я думаю, можна зайти в аккаунт. Я декілька відео відкрив з цього приводу. Знайдете, я там пояснює, що роботі у вас залишилось ну дуже мало часу, поки що ще якось можна. А далі да, буде все прозоро. Будемо звикати до життя як в Європі. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються, і па-па.